Усім привіт, я Інфініті, і це мій друг Сємка.
Всім привіт!
І це ігра "Глибокий спуск". І граємо. Це вже друга часть.
Цієї гри, ну, не цієї гри, а це відео другої часті, як ми проходимо.
Да, прошлый раз, як ви пам'ятаєте, нас їв монстр.
Да. Ну, в цей раз ми затягувати не будемо. То для вас прийде одна секунда, а для нас більше.
Ось уже предыстория.
Як і в прошлый раз.
Угу.
Так, граємо. Побігли.
Да-да-да.
Ми майже вже дійшли.
Угу.
Ми вже, кстати, до кадру і ще поіграли там одну катку. Вже трошки щось поняли суть ігри.
Да, і ми поняли, що нас з'їв монстр.
Да.
Бо тут то треба було, оказується, не снаружи барикадувати вікно, а изнутри.
Да.
І за цього нас монстр з'їв. Собираємо аптечки і топорик.
Так, побігли по батарейки.
Да. Быстріше.
А я що, чорний? А, я червоний.
Угу. А я зелений.
Ти давай я гляну. Подивлюся. Ти, да, зелений.
Я можу подивитися.
Ти салатовий.
Угу. Тут у нас фонарик на плечі. Такий він сильний. Скажи.
Дуже.
Угу.
Як для такого маленького фонарика.
Угу. Давай беремо дві батарейки.
Все, побігли.
Да. Це якесь місце. Наверно, по ігрі туди треба буде залізти.
Навірно.
Як ви пам'ятаєте, там пещера з прошлої части.
Угу. До речі, хто дивився минулу частину, то ставте лайк під це відео.
Чи пишіть в коментарях.
Плюсик.
Угу.
Ставимо батарейку, і ти іди, Сямка, по доски, а я буду.
А, треба радіо, радіо.
Да-да-да. І йдеш по доски, я буду дерево добувати.
Ні, давай ти теж підеш, на всякий случай.
А якщо почнеться знову буря?
Бо я мало досок принесу сам.
Ну, зараз я тоді чуть про запас.
Поки розмовляю.
Да.
Тільки трошки подальше на всякий случай від дому.
А, да, якщо буря почнеться, щоб забрати.
If it doesn't start up immediately, you have to check the island for any parts you can use to repair it.
Кстати, а що робити, думаєш, Сімка, якщо у нас закінчаться батарейки? Нам ще покаже, куди треба йти, щоб їх взяти.
Ну, да. Все, побігли по доски. Для вас прийде секунда, а для нас минута або більше.
Зараз. От уже Сімка несе последню доску.
Бо вже починається шторм.
Угу. Ми все тут покажемо.
Пішли краще швидше додому, а то мене тепла мало.
Да. У мене теж.
Давай застраювати вікна.
Давайте застраю, я зараз быстренько запалю. Давай. Я запалю.
Все, я запалив чуть-чуть. Да, трошки погрійся. Ти це чув?
Да. Це щось страшне.
Це, походу, опять той монстр.
Угу. Быстріше. Давайте барикадірую. О, у мене мало тепла. Я чуть-чуть поранився із-за, що в мене було мало тепла.
Я нікуди не спішу, помаленьку хожу, тепло набираю.
Ну, конечно. А я тут дерево добуваю. Так, все. Можна йти по досочку. Я нам камін поки що не буду, я на запас положу.
Я піду теж подобуваю. У мене тепло якраз накопилося. Та дерев'я подобуваю. А ти позбирай, що від них залишилося. Я теж потім піду позбираю.
Добре. Ось у нас чуть ли костер не погас, точніше пічка. Кожну секунду догасне ця пічка.
Ой-ой-ой, в мене тепла дуже мало.
Бистріше йди додому.
Я еле добіг, в мене дуже мало тепла.
Повезло, повезло.
Согласен.
Быстрее.
Монстр.
Ні, не закривай. А, ні, да, закривай. Все. Б'ємо його.
Да, кстати, це тепер треба бити по вікнам, бо він зламає доски і пробереться до нас. Ось якраз він. Він уходить.
Ух.
Зараз він уйде, продивимося, що він ушов. Поганий хлопчик.
Три доски сломав. Фух.
Да.
Поки що не застраєм. Вроді він пішов за.
Да, быстріше собираємо.
Все, що залишилося.
Угу. Так, я быстренько печку підтеплю.
Так, у нас уже немало досок на запас. Точніше, бревен.
Скоро метель закінчиться.
Тільки це не точно те, що монстр вже пішов, бо він ще є.
Да. Він з лісу нікуди не уходив. О. Йдемо двоє.
Так, йдемо до вишки.
А, вишку.
Тільки зараз положу бревно.
Так. Куди вона веде? Угу. Вишка, получается, включена. Тільки
Треба пустити сигнал.
Як?
Це я вже не знаю. Може, треба піти до рації якось?
Може.
Ні. Странно.
Угу. Якось непонятно.
Угу.
Ладно, ми розіберемось, продовжуємо відео. Ось ми вже поняли, що треба зробити. Ідемо.
І що цей монстр? Побігли швидше додому.
Да. Давай. Ай, він ззаді.
Біжимо бистріше, бистріше, бистріше. Він тебе майже догнав. Давай, інфініті.
Ні.
Я тебе спасу. Чи вже не можна?
Наверно. Ну, давай попробуем.
Не можна.
Все, всем пока. Ждите следующую часть.